Любі мої нові власники, ті, хто взяли в мене Люцика, фею, пата Маша там знають, що робити, лисенятка. Наступає час, коли дітям приходить вже вік майже 4 місяці. А, симулянти, забула за симулянта, ніфіга собі. Може, бачу його кожного дня, то він наче як вдома. Наступає час, коли дітям вже виповнюється 4 місяці. 4 місяці, тобто, дивіться, зараз впаде штатив, буде прикол. <coughs> Наразі скільки раз цуценя їсть, скільки раз воно трохи не така тема, не сильно інтимна, поняли? Стільки раз цуценя і какає. Наступає час, коли цуценятам виповнюється 4 місяці. Тобто в 4 місяці цуценята мають вже харчуватись 3 рази. Не 4. Зараз ви, не знаю, може хто і перевів вже на 3 рази харчування. Вони мають харчуватися 3 рази, 4, 3 рази. Як ви це робите? Оце цю норму, що у вас денна норма, я зараз вкушу. Я зараз вкушу. Оце ця норма, що у вас денна, йде на 4 рази, ви ділите цю порцію на 3 рази і, збільшуючи кожен прийом їжі, ви переводите на 3-разове харчування. Тобто поїла цуценя і сходила в туалет, поїла цуценя і сходила в туалет. Попісила, покакала. Ну, більш покакала, звісно, від того, що їсть. Переводьте на 3-разове харчування. Коли їм буде півроку, ви переведете їх на дворазове харчування. Не треба їм 3 рази. Дивіться, не давайте велику порцію, щоб не провисла спина, щоб не було нічого. Ну, коротше, щоб вони не були у вас свинями, знаєте. Бо в мене донька вон інший раз за гелю получає там турей, але, ну, там що кажи, що не кажи, що головою об стінку. Я буду сподіватися, що ви до мене прислухаєтесь і будете робити так, як я вам рекомендую. Переводьте на триразове харчування, три рази в день. Посидь трошки. Що за психи? Що таке? Цілуй. Чи гризнеш? <laughs> Ти чудо. Переводьте, <laughs> зайка. Переводьте на триразове харчування вже дітей. Вони мають бути... О, заяць. Заяць. Польовий заяць, я в шоці. Коротше, заяць теж стоїть і вуха кинув. Все, ти ж побіг. Боже, хорошо, що я Карюшу з собою не взяла. Зараз би Карюша вже того зайця мені принесла. Переводимо на триразове харчування. Не забуваємо обробляти, не обробляти, а передивлятися після прогулянок на вулиці дітей на кліща. Обов'язково ви перевіряєте на кліща. Не дай Бог, ви там щось знайшли. Можуть і блошку якусь хапанути, можуть і кліща хапанути. На тобі паличку дам, що ти мені будеш руки гризти. Можуть і кліща хапанути. Прийшли таке, оп-оп, оп, подивилися, там нічого нема, і слава Богу. І значить, все добре. Значить, все добре. Що ще вам сказати, що ще вам сказати?
Ну все, мабуть, все. Прийшла, бачите, його отфоткать. Він не хоче, він хоче від мами по попі. Він хоче мамі вим'яти останні нерви. Він не собирається фоткати.